Аромати, які тішили мене цієї зими. Це L'Erbolario Vanilla Zenzero. Це такі солодкі ванільно-імбирні льодяники. Дуже люблю фірму L'Erbolario за натуральні компоненти і їх базу. Другий аромат, який тішив мене цієї зими, це Guerlain Aqua Allegoria Pamplelune. Це чарівний грейпфрут, який асоціюється в мене з студентськими часами, Новим роком. Теж дуже його люблю, він створює такий новорічний зимовий настрій. Зелена колюча тубероза, яка мені дуже подобається в мороз. Я ношу цей аромат виключно в мороз, але, на жаль, він вже є знятим. Ще один знятий аромат – це Dior Midnight Poison, це чарівна троянда, пачулі і бергамот. І мій аромат затишку Perles de Lalique.